Сьогодні ми будемо копати картоплю. Картоплекопалка двохрядна, грохотного типу, значить, Петрика. Що я хотів вам сказати? Вона має відмінності. У Петрика є коротка е, така копалка, тобто вона має розмір п'ятдесят вісім максимальний грохотів. І відповідно є метрові, такі як у мене. Е, оця метрова має пряме назначення. Тобто вона може копати на більш швидких режимах трактора. От. Ми зараз попробуємо, як вона працює. Я вже нею пробував працювати, але ми подивимося, що з цього вийде, а далі ви самі зробите висновок. Так що поїхали. Ну, результат ви бачили. Я їхав третьою пониженою. От. Вона, я б сказав би, що сильна робота в неї. Даний сорт називається Кубанка. От, картопля гарна, різаної практично немає. От. Рядочок криво був посаджений, його добре тако видно, але покажи. Дай.
Радок ось такий получився, він трошки кривуватий. От. І ось так. Я б сказав би, що робота відмінна. Зараз я швидко пробіжу по цьому рядочку, заберу це, що швирнуло, трошки на бік. Але в середньому, хочу сказати, байдуже копає. Я зараз вам ще трошки розкажу про неї. Бо той, хто буде замовляти, щоб не було у вас ніяких лишніх питань відносно даної копалки, вам все розкажу, що для чого і як куди. Дивіться. Бачите, практично рівчака ні одного, ні другого вона не зробила. За, за рівчак відповідає центральна тяга. Ось ця тяга. Ми її повинні положити так, щоб вона кінцем практично писала. Глибина, ось я так зробив. Ви собі примерно пристріляєтесь в себе. Як у вас вийде, так ви будете, бо в мене висота гребня одна, у вас може бути зовсім друга. Я тут це все дисками зачистив, воно в мене вже блискуче, вона копає як скажена, мені подобається. Я вчора людям копав, то казали, що супер. Я не знаю, як вам, а мені подобається. Картопля гарна. Дякувати Богу, що вродила. Я думаю, ця площа хоч маленька, але дасть гарний результат, дуже гарний.
Pay attention to the right blind spot. Pay attention to the right blind spot.
Так, ще хотів вам розказати принцип, бо ви всі дивитеся і думаєте, що це так воно просто. Зверніть увагу, ніяких рівчаків нема. Тобто вона прописала, всю картоплю на гору кинула. Значить, один ворог в неї – це бур'ян. В кінці кожного рядочка прийдеться тако робити. Ну, а ви скажіть, а на якій копалці це не потрібно робити? Ми її пробираємо, картопельку скидаємо. І я вам хочу показати принцип. Бо багато стоїть, значить, на роздоріжжі купити однорядну, чи купити ленточну, чи цю. Ну і от яку купити? Кожен вибирає сам собі, яку він хоче. Дивіться, який принцип. Заходимо в гребінь, ножі мають кут атаки. Вони заходять прямо під картоплю, і весь шар з землі з картоплею проходить у нас через цей грохот. Відповідно, він має такі легенькі рухи. Ці рухи дають можливість картоплі піднятися з того гребня і попасти на цю частину. А далі, відповідно, кинутись на бік. Вся земля, яка лишня, вона вся пройде через ці, можна сказати, гребні, і ніяка мілка картопля сюди не провалюється. Все, що я викопав, все знаходиться на горі. Я думаю, тут не потрібно розказувати. Дивіться, скільки років він їх робить, скільки експериментів він з ними зробив, щоб дійти до цього. Тобі ж, от різниця, коли ви будете стояти у Петрика купити коротку чи довгу, значить розказую плюси. Швидкість трактора, більшу площу зробите. Коротша база, вона повільніше буде працювати. Але, як той казав, картоплю спішити копати не треба. Ну от в кого поле є? Прикладно, один гектар. Ви взяли, третя, люди збирають, ви швидко проходите, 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 і ви цей гектар швидко викопаєте. А от з тою, що перша понижена, друга понижена, це вже буде дуже довго.
Вся земля просіюється через ці грохоти. От, а назад, можна сказати, йде одна картопля. І це, цією ж землею ми прокидаємо цей. Будете купувати, зверніть увагу, працює на скауті п'ятсот четвертому при обертах сімсот обертів на тахометрі п'ятсот сорок на ВОМові. Працює превосходно. Я вже ви-, я вже її до такої степені вивчив всю, що це трендець. Глибину обов'язково зверніть увагу, як у мене зроблена по колесі, так ви плюс-мінус туди-сюди будете. Всі ці колеса йдуть стандартні, друзі. Зробіть насічки, посчитайте, на які насічці, щоб там було одинаково і все. Тут ми ставимо відносно горизонту рівно і ніяких питань бути не може. Грохоти направляємо так, щоб вони писали оцею частиною по землі, практично писали. І вона вам буде копати так, що ви будете постійно довольні. Я особисто дуже довольний даною копалкою, дуже. Я собі прочистив, це все забрав. І в мене все тут супер. <clears throat> Все, вона готова далі копати. Ось так виходить, бачите?
Pay attention to the right blind spot. Pay attention to the right blind spot.
До речі, в кого є трактор Скаут, довжина вінта шістдесят сім. На, іменно на цю з довгими грохотами це буде ідеально. Вона практично йде по низі. Можна зробити шістдесят вісім, але я думаю, що вже буде багато. А хочеться, щоб побільше землі просіяло. Так що так, мені подобається все. Таку картоплю копати подобається. Через три місяці у нас починається сезон оранки. В когось може трошки раніше, в когось трошки пізніше. Але є час підготовити плужок до роботи. Що я буду готувати? Я хотів би
Його трошки апгрейдити з допомогою текронів. У мене стоять самі звичайні прямі текрони, але стоять кутозніми. У мене висока стійка тут і дозволяє це все робити. Значить, купив я винтові. Дивіться, як закручується гарно. Ось тут прям отак от пласт пішов, пішов і вже сюди закручує. Два штуки таких взяв і один і два взяв передплужники. Якщо я їх не буду знімати, відповідно, ще в роботі. Купував в інтернет-магазині ай к'ю Composite. В наборі йдуть така маса болтів, значить, гайок, шайбів, граверів і всього остального. Для чого я це буду робити, такий апгрейд? Значить, а для того, що з точки зору механіки я хотів би, щоб при найменшій швидкості у мене пласт ложило. Відповідно, на це буде час, щоб ми повністю подивилися, яка буде оранка, але в даний час я такий апгрейд хочу зробити. Значить, що ще? Мабуть, я ще поставлю леміші, але я ще це під знаком питання. Я хотів би долотні леміші сюди поставити. І щоб його зробити взагалі, щоб він орав красиво. Відповідно, будемо старатися. А ви напишіть в коментарях, хто на П Л Н ставив текрони гвинтові, які вони результат показують. Мені було б цікаво почитати.
Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Картоплекопалка дуже хороша. І ви знаєте, от коли я, ну, як той казав, шукав оце раціональне зерно, яку купити краще, ленточну, однорядну, двохрядну, велику, маленьку, я шукав постійно відповіді. І коли я оце цікавився, мені постійно випадала якась копалка Петрика. От. І я давай дивитися, і мені вона реально сподобалась. Ну, в чому її відмінність? В простоті. Раз. Друге, відмінність її в тому, що вона копає в тому бур'яні, де, можна сказати, стрічкова буде забиватися. Обслужити від бур'яна, ну, бистріше, ніж стрічкову. На довгих оцих грохотах вона в мене буде працювати на більшій швидкості, ніж на коротших. От, плюсів дуже багато. Дуже не хотів я, щоб в мене була однорядна.
Тому як через один рядок копати якось незручно і, ну, як по мені, це неправильно. Маючи такий трактор, через один рядочок скакати — це несерйозно. От. Тому обрав я Петрика. Я дуже задоволений нею. А ви пишіть в коментарях, чи ви маєте таку копалочку, чи не маєте. Як вона вам? Напишіть, це важливо почути вашу відповідь, прочитати. До речі, хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. Це реально важливо. Друзі, а у нас на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.